Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні у нас буде доволі таки важлива тема, що стосується осінньої обробки саду. Осіння викорінююча обробка або оприскування саду є дуже важливим заходом, яким ні в якому разі не потрібно нехтувати, якщо в наступному році ви хочете отримати гарний урожай. Всі ви бачите, як стрімко відбувається зміна клімату. Він стає більш теплішим, м'якішим, а тому більш ідеальним для гарної зимівлі для різних видів шкідників і хвороб. Саме тому під час проведення таких обробок варто використовувати препарати як проти хвороб, так і проти шкідників. Осіннє оприскування саду проводять при повністю опалому листі і з дотриманням плюсових температур, оптимально, якщо це буде 5 градусів тепла. Оприскувати при мінусових температурах не варто. Будь-яка осіння обробка саду від шкідників і хвороб проводиться у суху і безвітряну погоду. Можна використовувати і більш сучасні препарати, але враховуйте момент, що вони використовуються при певних температурах. І якщо ви їх не дотримаєтеся, то ви не отримаєте від них відповідної дії. І це будуть гроші викинуті на вітер, і ваш сад не отримає захисту. Тому це важливий момент. Отож, після листопаду або вже перших заморозків потрібно приступати до осінньої викорінюючої обробки. Як правило, у мене це кінець листопада. І це можна робити як по класиці, або вже новими препаратами. Що я маю на увазі по класиці? По класиці це може бути залізний, мідний купорос, бордоська суміш, сечовина або той же карбамід. Давайте коротко на них зупинимось. Якщо плануєте використовувати залізний купорос, до речі, по цим всім препаратам я вам кажу норми їх використання, це ту інформацію, яку я знайшов для вас в інтернеті. Особисто я їх не використовую. Можливо, вам буде цікаво це як для інформації. Отож, залізний купорос, він знищує понад 85% сумкоспор збудника парші. Він відновлює запас заліза. Але при цьому концентрація повинна бути його 200-300, а дехто навіть радить 400 грам на 10 літрів води. А у разі, якщо ваш сад хворів на протязі сезону, то всі 500 грам на 10 літрів води. Потрібно обробити, безумовно, саме дерево, пристовбурове коло, і дерево має бути гарно змочене. Тому що і цей препарат, і всі інші, вони препарати контактної дії. Там, де ви обробили частину дерева, там цей препарат і подіяв. Також він буде ідеальним варіантом для боротьби із різними лишайниками, тому що саме в лишайниках ідеально і комфортно зимують спори різних хвороб і личинки різних комах-шкідників. Бордоська рідина, друзі, радять 300 грам мідного купоросу і 300 грам гашеного вапна на 10 літрів води. Також доволі таки непоганий варіант. Мідний купорос 300-500 грам на 10 літрів води. Також непоганий варіант. І то, і то універсальні фунгіциди для осіннього оприскування. Мідний купорос створює на стовбурах та поверхні ґрунту захисну плівку, яка захистить стовбури та гілки рослин від проникнення в кору комах і знищить тих комах, які вже влаштувалися там на зимівлю.
Ті ж препарати позбавляють сад і від таких небезпечних хвороб, як моніліоз і комомікоз, великої проблеми усіх кісточкових. Таке оприскування позбавить сад і від більшості гнилей, борошнистої роси і інших захворювань. Також це може бути сечовина або карбамід. Він буквально випалює спори інфекцій, а відкладені на корі яйця і комахи шкідників також знищує, проявляючи себе як і фунгіцид, і інсектицид. Головне правильно підібрати концентрацію. І тут все залежить від ступеня зараження вашого саду. Якщо в минулому сезоні ваш сад не захопила епідемія якихось хвороб і шкідників, то використовуйте карбаміду в концентрації 200-300 грам на 10 літрів води. Якщо ж в саду були проблеми, там парша чи попелиці якісь, чи інші шкідники, то тут вже потрібно робити більш міцний розчин 500, а то й всі 700 грамів на 10 літрів води. Іноді садівники бояться використовувати карбамід восени через те, що він містить азот, і він ніби може спровокувати ріст пагонів. Але більшість фахівців схиляються на тому, що при температурі від 0 до 5 градусів пагони рости не почнуть, тому сміливо можете використовувати і цей засіб. Незважаючи на це, багато, і, зокрема, і я, садоводів радять використовувати більш сучасні препарати. Які це препарати? Це може бути препарати групи, що містять діючу речовину емульсії мінеральних масел, ростових речовин. Це той же препарат 30D і 30В. Я використовував цей препарат, хто слідкує за моїм каналом, той знає, я про них детально розповідав і мушу відмітити, що залишився цілком задоволеним їхньою дією. Після обробки ними на рослині утворюється плівка, яка не пропускає повітря. В результаті рослині не наноситься ніякої шкоди, екології, до речі, також, а самі паразити, вони тим самим знищуються, задихаються. Причому звикнути до такого неможливо, і препарат можна ефективно використовувати із року в рік. Дуже важливо при цьому знову ж таки дерева повністю обробляти і обробляти пристовбурові кола. Температура використання 4-5 градусів тепла. Наступний препарат Біошок. Це фунгіцид, бактерицид контактної дії, він призначений для боротьби із комплексом грибкових і бактеріальних хвороб. Він рекомендований до використання як профілактичний, бактерицидний, дезінфікуючий та лікувальний засіб. Біошок починає діяти миттєво, він подавляє патогенні організми, перешкоджає їхньому розвитку і зростанню. Завдяки допоміжним речовинам, які входять до складу біошоку, препарат забезпечує гарну змочуваність дерева, що дозволяє тривало та міцно утримувати діючу речовину на поверхні рослини, в нашому випадку дерева. Він має стійкість до атмосферних впливів, дощу, сонця і вітру. Він показаний для використання проти збудників багатьох-багатьох хвороб і не викликає звикання, що також плюс можна використовувати із року в рік. Температура застосування 4 градуси. Ідеально, якщо ви будете використовувати його у баковій суміші. Біошок і препарат 30D. Це взагалі варіант, я планую в цьому році таке і використовувати.
І, до речі, препарат 30D тут буде у ролі прилипача. Перевагою цих двох засобів є й те, що вони досить гарно розчиняються у холодній воді. Наступний препарат – це препарат Брунька. Багато хто садоводів надає перевагу саме йому. Це препарат інсектоакарицидної і фунгіцидної дії. Температура використання такого препарату також не нижче 5 градусів тепла. Норми витрат цього препарату ви можете прочитати в його інструкції. Отож, як бачите, є достатньо засобів, за допомогою яких можна проводити осінню обробку саду. Що обрати, вирішувати лише вам. Головне, повторюсь, пам'ятайте, що це препарати контактної дії. Тому потрібно дуже добре і ретельно обробляти як стовбур дерева, так і його крону, так і пристовбурове коло, оскільки там, де цей препарат потрапить, там він і проявить свою дію. Також потрібно, друзі, враховувати і температури використання цих препаратів. Це найважливіший момент. Другий, чому? Тому що якщо ви, наприклад, препарат потрібно використовувати при температурі не нижче 5 градусів, ви будете використовувати його при нульовій температурі, то він просто не проявить свою дію. Ось і все. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то вподобаєчка, підписка на канал, також залиште коментар, це допомагає просуватися цьому відео вище. І до нових зустрічей. Дякую за вашу увагу.